Всім привіт! Сьогодні буду знову ділитись недавнім своїм тренуванням. Судячи з назви відео, як ви вже зрозуміли, тренування буде відбуватися однією вправою. Раніше я знімав подібне відео з тренуванням на спину, де ми тренували спину, по суті, виключно підтягуваннями. І сьогодні буде схоже тренування тільки для прокачки грудних м'язів. Тож основною, на мою думку, базовою вправою для того, щоб потренувати грудні м'язи на майданчику, є віджимання на брусах. І звичайно, що сьогоднішнє тренування буде складатися саме з них. Враховуючи те, що власної ваги для мене замало, і для того, щоб добре потренувати груди, мені потрібно доволі багато віджатись на брусах, я буду працювати сьогодні з додатковою вагою. Можна сказати, що буду працювати з всім інвентарем, що в мене є вдома. Тобто в мене є жилет двадцять кілограм і гиря двадцять чотири кілограми. Доволі така немаленька вага, тому розігнатися є з чим. І по суті, якщо би я хотів би зробити тренування в адекватному, комфортному темпі, де я не задихаюся, де мені не є дуже важко, я би просто би взяв би всю цю вагу, склав би до одного і просто зробив би двісті віджимань на брусах, там умовно з вагою сорок п'ять кілограм, сорок чотири, якщо бути точнішим. І цього було би з головою достатньо для того, щоб нормально потренуватися. Та сьогодні буде дещо цікавіше тренування. Сьогодні ми будемо тренуватися дропсетами. Ті, хто тренувалися в залі, вже, я думаю, що знайомі з дропсетами, або як мінімум чули, що це таке. Ну, на майданчику вони, на мою думку, дещо відрізняються. Зараз я буду все по ходу розказувати. І ще сьогодні в коментарях мені е, поступило таке доволі цікаве запитання. А розкажи про розминку. Як ти розминаєшся? І сказати чесно, е, я не дуже добре розминаюсь, тобто я розминці насправді приділяю дуже мало часу. Е, як це виглядає? Я просто приходжу, роблю декілька рухів в ліктьових, плечових суглобах, мінімальну розтяжку, це все триває до трьох хвилин. І потім просто роблю легкий підхід з власною вагою підтягувань або віджимань на брусах, і цього достатньо для розминки. З ногами точно та сама ситуація. Звичайні кругові оберти в суглобах, і потім або присідання з власною вагою, ну або ще, можливо, якісь мінімальні рухи. Але це триває до трьох хвилин. Знаю, що це неправильно, знаю, що це не завжди здорово, але ніби я відчуваю, що я себе почуваю добре, і в принципі до цього часу ця розминка мене ніколи не підводила. Якщо проводити більшу розминку, там як багато хто говорить, що там я роблю там по двадцять, по двадцять п'ять хвилин розминку, народ, я тренуюся по сорок п'ять хвилин, а тут розминка цілих двадцять п'ять. Це багато часу, і мені це просто незручно. Якось так, погнали тренуватися. Тож, вдягаємо отакий жилет, який в мене є. Важить він двадцять кілограм. Виграв я його на одних із змагань, дуже класна річ. До речі, тренування в такому жилеті набагато цікавіше, ніж просто тренування з гіркою, тому що він зміщує центр маси тіла, і коли ми у віджиманнях на брусах, наприклад, киваємо тазом, за рахунок чого трошки полегшуємо собі роботу, то з жилетом так не вийде. Він повністю прив'язаний до тіла, і це набагато складніше насправді. Беремо гірку двадцять чотири кілограми, чіпляємо то все На себе. Зрозуміло, що до цього я зробив декілька підходів з власною вагою, потім один підхід просто з жилетом, щоб не відразу підходити до великої ваги, тому що е, перед додатковою вагою, якщо вона велика, я по-любому роблю розминочні підходи щодо розминки, бо е, ну, це вже дійсно травматично і з цим не жартують. Тож, погнали! По плану зараз робимо двадцять віджимань сорок чотири кілограми, а далі розкажу. Погнали!
Speak. Black cotton, stay stressing, Smith and Wesson's got my blessings, classes in session. The worst question is the first question. Why do we work like slaves, sweating blades to an early grave? Never got paid, but still we slave to the non-trade. Answer that, then answer this too. Love's gonna get you, you know it's true. Life's a bitch, true. You best to backtrack and try to act black and live.
Після цього скидаємо гірку
What's the matter, G? Black cat got your tongue fat track, got your sprung, now you're hungry. Do you feel me?
і робимо далі відразу знов двадцять віджимань.
Each and every brother on the streets. If not peace, then at least let's get a piece. I'm tired of seeing bodies on the streets, deceased. Looking through my high school yearbook, reminiscing of the tears that the years took. One homie, two homie, three homies. Poof, we used to have troops, but now there's no more youth to shoot.
І після цього знімаємо жилет
My name. Throw stones if you live in the glass house. And if you got a glass jaw, you should watch your mouth, cause I'll break your face.
і робимо ще двадцять віджимань на брусах.
Have your ass running, mumbling to the J. You're going against me, dog. You're making a mistake. I split your leave you looking like the Michael Jackson jackets with all them zippers. I'm the boss on this boat. You can call me Skipper. The way I turn the money over, you should call me Flipper. Yo, bitch, a regular bitch. You calling her wifey. I fucked and feed her fast food. You keeping her icy. I'm down to sell records, but not my soul.
Фух.
Snoop said this in ninety-four.
Отакий у нас виходить сет з однією вправою, понижаючи вагу. Чому я обрав цифру двадцять?
See the
Загалом класичний дропсет, наскільки я знаю, виконується майже до відказу або до відказу.
niggas wearing flags. Clothes, they get caught in the wrong hood.
І я цю цифру трошки зменшив, тому що на брусах саме з такою вагою, для того, щоб зробити до відказу або хоча б на дев'яносто відсотків від максимуму, перший підхід з вагою сорок кілограмів в мене буде близько сорока раз. Якщо робити повільніше, це може бути менше. Та, як правило, що в такому, що в такому випадку, після такого дропсету може навіть закрутитися голова. Тобто занадто сильно підіймається пульс, і це занадто важко для організму. Я дуже важко це переношу. Тому я просто роблю на відсотків вісімдесят-сімдесят від максимума і просто понижаю вагу. І таким чином до кінця я вже доволі гарно забиваюсь, м'язи гарно пропрацьовуються. І плюс по завершенню цього сету я можу закрити ще чотири-п'ять кіл. І по суті це все тренування. Величезний об'єм роботи, всі м'язи включені, трицепс забитий, грудні м'язи забиті. По часу це займає сорок-сорок п'ять хвилин. Ти відчуваєш, як підскакує пульс, ти ловиш гарну дозу дофаміну е, і відчуваєш, як в тебе м'яз забивається. Такого пампу, як на дропсетах, я не відчуваю ніде. Тому, хто не пробував, пробуйте. Дуже гарно прокачує витривалість, як мінімум, дуже гарно прокачує м'язи також. Тому для того, щоб побудувати гарний вигляд, можна тренуватися виключно одними вправами. По суті, я це і роблю все життя. Я все життя підтягуюсь і все життя віджимаюсь на брусах. І тому е, таким чином мені вдалося побудувати силует атлетичної фігури. Цього з головою достатньо. Різноманітність вправ – це класно. Різноманітність вправ – це вигідно тоді, коли у вас є якісь проблеми з здоров'ям, е, або тоді, коли у вас є можливість ходити до залу. Але коли такої можливості немає, просто отаких тренувань достатньо для того, щоб гарно виглядати. Тому пробуйте. Також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань з власною вагою, де ви зможете чітко прогресувати по рівню навантаження в залежності від ваших цілей. Всім дякую за увагу, гарного вечора!